Привіт, мене звати Ярик. У цьому відео розкажу, як проходить робота з ментором від першого знайомства до результату. Спочатку знайомство. Ви спілкуєтесь, розповідаєте, що вам цікаво, які у вас цілі. Ментор слухає, ставить питання і допомагає зрозуміти, куди ви хочете рухатися. Це як карта, треба знати, з чого почати і куди йти. Другий крок — чорновий план. Разом із ментором ви складаєте простий маршрут навчання. Це, наприклад, спочатку базові знання, потім практика, далі реальні результати. План не жорсткий, його завжди можна підлаштувати під вас. Далі інструменти та матеріали. Ментор підскаже, які програми встановити, які книги або курси реально корисні, а що можна сміливо пропустити. Це економить час і сили. Потім домовляєтесь про графік. Раз на тиждень чи раз на два тижні зустрічі, перевірка домашніх завдань, дзвінки чи переписка. Тут важливо знайти зручний темп, щоб і навчатися, і не вигоріти. У процесі ви регулярно отримуєте зворотній зв'язок. Ментор допомагає виправити помилки, підказує, що робити далі, і підтримує, коли важко. Завдяки цьому навчання стає більш впорядкованим і зрозумілим. І нарешті підсумок. Через повний певний час ви дивитесь на результати, що вже вмієте, які проекти зробили, які навички прокачали. Можливо, навіть готуєтесь до співбесіди чи складаєте портфоліо. Головне, менторство – це партнерство. Ви даєте свою мотивацію і бажання працювати, а ментор ділиться досвідом і підказує шлях, і разом ви рухаєтесь швидше, ніж якби ви йшли самі. Тож, якщо ви думали над тим, щоб спробувати навчання з ментором, не відкладайте. Звертайтесь, це може стати вашим найкоротшим шляхом до мети. І з вами, як завжди, був Ярик, ваш I T-ментор. До зустрічі!